Хто не пам'ятає минулого, той не має майбутнього. Найцінніше, що можна в житті своєму віддати, це своє життя. Сміливість, відважність, довготривала праця в тому, щоб стати на захист нашої української держави. Біль, смуток, скорбота огортає рідних, коли бачать воїна бездиханне його тіло. Але нагадуємо про те, що Спаситель говорив, що Бога немає мертвих, Бога всі живі.
Десь зараз ця боротьба, вона виходить на якийсь новий етап. Але ми маємо розуміти, що той шанс, який зараз в нас є, і ті можливості, які в нас є, їх не мали раніше ні вояки УПА, ні вояки У Ен Ер, З У Ен Ер, тому що насправді сто років тому українську незалежність не підтримали. І ми маємо розуміти, що та війна, яка триває не одне століття і вже десять років під час сучасної незалежної України, вона все рівно закінчиться розвалом Московії.
Хочу подякувати родинам загиблих за подвиг ваших близьких, рідних, синів, чоловіків, дочок. Ми їх всіх пам'ятаємо і ми за їхні чини мстимо. Хочу запевнити, що Збройні сили є, були і в майбутньому будуть надійним щитом, який цю навалу зупинить і вижене з нашої території.